Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони України, з нами разом в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олексію, як ви можете прокоментувати те, що в Страсну п'ятницю росіяни вкотре показали свою духовність і привітали нас у такий смертельний спосіб?
Я щойно мав розмову з Павлом Кириленко, який є головою Донецької військової адміністрації. Він там знаходиться зараз на місці, в місті Слов'янську. На жаль, цифра п'ять вже не відповідає дійсності, от трохи більше загиблих наших громадян. Те, що стосується країни-терориста, от, ви знаєте, Страсна п'ятниця будь-який день, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, для них немає ніякого значення. Це нелюді вбивають наших цивільних громадян, от, вбивають дітей, от, і при цьому вони зараз головує в Раді безпеки ООН. Ну, ви знаєте, це вже виходить за всі межі розуміння от, будь-якої цивілізованої людини. І в мене таке просте риторичне питання, скільки ще світ буде за цим спостерігати, от, за тим, що відбувається, як знищують цивільне населення, цивільних людей в двадцять першому світі. Ну, складно сказати. От, знаєте, нема слів, особливо зараз, коли зараз поспілкувався з Павлом, от, те, що там відбувається, як на це реагують люди, от, вони ж нічого поганого ні для кого не зробили. Цивільні люди жили собі своїм життям. Ні, прийшли ці покидьки, от, їх врятувати, їх спасати від чого?
А є якісь сигнали від міжнародних партнерів? Що вони говорять? От е, ланцюг останніх новин, починаючи від е, страти нашого військового, сьогоднішній обстріл. Є якась міжнародна реакція притомна і, знову ж таки, в контексті того, що вони зараз головують в Радбезі ООН?
Ви знаєте, таке враження, що світ збожевілів з урахуванням того, що такої би реакції, які б ми розуміли, мала би бути миттєва реакція всіх от, керманичів всіх цивілізованих країн на такі прояви. От, треба розуміти, до того часу, поки ми не поставимо крапку в питанні існування Четвертого рейху, от, це дуже небезпечно, в тому числі для тих країн, які знаходяться в Європі, які ми на сьогоднішній день захищаємо. Захищаємо своїми мешканцями, захищаємо своїми військами, захищаємо своїм життям. От, чому вони цього до цього часу не можуть усвідомити, мені складно сказати. Я б вважав, що після того, що відбувалося, і те, що відбувається навіть от зараз, ну, мали б бути більш якісь адекватні дії от, представників, президентів, прем'єрів країн на все те, що відбувається. Ну, треба закінчувати з цією мерзотою, от, яка, якщо, не дай Бог, ця гангрена розповзеться ще далі, я не знаю, як вони з цим будуть боротися.
Ну так, ми розуміємо, що українські збройні сили якраз намагаються вирізати цю пухлину, яка може поширюватися. Пане Данілов, ви нещодавно коментували ситуацію в Криму. Я процитую вас для наших глядачів. Україна застосує всю незаборонену зброю, щоб звільнити Крим. А чи можете розлогіше сказати, а що ви маєте на увазі під забороненою чи незабороненою зброєю, якщо, ну, в контексті українського контрнаступу?
У нас немає ніякої зброї, яка б яку б ми не використовували проти країни-агресора. Ми будемо використовувати весь наш арсенал, який є у нас в наявності, і та нова зброя, яку роблять наші представники оборонно-промислового комплексу, обов'язково буде застосовуватися і не має значення, це буде Крим, це буде Донецька область, Луганська область, це будуть інші міста застосування. Ми їх звідси приберемо. От. І це буде обов'язково. Питання тільки часу. Ми б дуже хотіли, щоб це було якомога скорше. От, а це, на жаль, залежить не тільки від нас. Це ще й залежить від тої допомоги, яку ми отримуємо від наших країн-партнерів. От. Я хочу нагадати, якщо спочатку вона була доволі таки млява, то на сьогоднішній день вона збільшується. От. Але би ми хотіли, щоб це збільшення було максимально швидко для того, щоб ми поставили крапку от, в існування цієї імперії.
А ви сказали, українського виробництва. Тільки українського буде використовуватися зброя?
Вся наявна зброя, яка буде у нас в наявності, буде використовуватися для знищення ворога. Мова йшла про те, що це саме відбувалося тринадцятого вчора, от, коли президент своїм е, указом от, за, започаткував святкування Дня е, представників оборонно-промислового комплексу. Вчора була от, події в Маріїнському палаці, там, де нагороджувались тих людей, які зараз на, стоять біля верстатів, які виробляють нашу зброю, які її ремонтують. Вчора була така, знаєте, подія, в, в декого навіть сльози були на очах, тому що коли людина, яка працює дванадцять-чотирнадцять годин за верстатом, от виробляє необхідні засоби ураження, от вчора отримала від президента подяку і отримувала державні нагороди. Оце обов'язково треба робити, тому що це не тільки на фронті захищають хлопці і дівчата нашу країну, і ті, хто знаходиться в тилу, ті, хто на сьогоднішній день допомагають фронту, волонтери, вся наша спільнота. Оце дуже важлива річ, тому що на сьогоднішній день оці <clears throat> терористи не можуть нас здолати військовим шляхом. От, і в них велике є завдання сьогодні – це через внутрішню дестабілізацію спробувати з травня по, звертаю увагу, по жовтень місяць дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Це їх план на сьогоднішній день. Крім військової компоненти, вони ще мають от, на меті от, дестабілізацію ситуації внутрі нашої країни.
А чому,
Ми за це.
чому саме цей період? Пане Данілов, дозвольте уточнити, чому саме цей період? Ви сказали, з травня по жовтень двадцять третього року, я правильно розумію?
Таке завдання у них, тому що вони розуміють, що вони надалі можуть не втримати ситуацію вже всередині своєї країни. Вони роблять так званий цифровий концтабор. От, і якщо е, надалі вони будуть закручувати гайки, от, всіх будуть цифровізати, як вони на сьогоднішній день це роблять, це ні для чого хорошого цей режим не приведе. Вони це усвідомлюють, що їм треба якомога швидше намагатися закінчувати так зване українське питання. Ми це все відслідковуємо, наші аналітики дають е, зрозумілі <clears throat> аналізи того, що найближчим часом ми можемо з вами очікувати. Для нас це дуже-дуже небезпечно з зарахуванням наявності, на жаль, наявності ще на нашій території. Не всіх ми почистили. Ви знаєте, що Служба безпеки майже кожного дня звітується про тих е, колаборантів, про тих е, зрадників, які вони знаходять от, на території нашої країни. От, я би дуже хотів, щоб це, звичайно, розпочалося набагато раніше, от, ну, але вже маємо, як казав класик, що маємо. Ця робота триває кожного дня, от, і маємо на увазі, що входимо в дуже складний, непростий період турбулентності саме через внутрішні питання.
Про які саме акції з боку ворога ми можемо говорити в цей період?
Це може бути великі, великі процеси. Справа в тому, що, дивіться, крайні два-три тижні активізувався так званий політичний процес на території нашої країни. Хтось вигадав собі, що будуть там в жовтні місяці вибори. Я не розумію, як вибори взагалі можуть відбуватися під час війни. От хтось вкинув таку ситуацію, і деякі діячі, от, які в минулому, от, свого часу, які мали бізнес з Медведчуком, потім не голосували за санкції проти Медведчука, зараз об'єднуються, починають спробу розхитувати країну. Я хотів би до всіх звернутися от, з простим проханням, схаменіться, перш за все. От, майте на увазі, що війна не закінчила до того часу, поки ми не звільнимо всі наші території, по, включно по дев'яносто перший рік. Потім буде займатися політикою, потім буде займатися от, популізмом і решти питань. А зараз треба в єдиній системі координат всім спільно, пліч-опліч, як це було на двадцять четверте лютого двадцять другого року, працювати на країну.
Ну, тоді логічно запитати. Дивіться, Конституційний суд України відкрив провадження стосовно відповідності Харківських угод Конституції України. А рік тому ви заявляли, що покарання за Харківські угоди буде невідворотним. Це початок цього процесу?
Я би дуже хотів, щоб наші органи працювали вчасно. Дивіться, коли були Харківські угоди? На той час, це було в дві тисячі десятому році. Тільки сліпий, глухий і немий не міг розуміти, що це державна зрада. І чому до цього часу наша ця е, система, от, судова влада, ця система, яка б мала цим питанням займалася, не займалася ці, цією ганьбою, мені складно сказати.
Повірте, коли зараз мова йде про те, що нам кажуть, що нам треба буде розбудовувати нашу країну, от, мова йде не про будівництво, не про цеглу. Нам треба розуміти, що нам треба системні речі для того, щоб ми розуміли, яку країну ми будуємо. Тому що ми за тридцять два роки існування, на превеликий жаль, не побудували справедливу країну. І коли відбувалися ті чи інші речі, які були вкрай небезпечними для нашої країни, наше громадянське суспільство, от, на жаль, це ковтало. Ми не можемо це повторювати, тому що це дуже небезпечно саме для існування нашої країни. Те, що стосується харківських угод, всі мерзотники, які там приймали участь, які зараз десь переховуються, вони за це будуть нести відповідальність. Всі безвиключно, не маючи значення, чи то дипломати, чи то якісь інші представники. Всім все відомо. Я би дуже хотів звернутися до наших органів, щоб вони якомога скорше почали всіх їх затримувати і притягувати до відповідальності. Тому що в противному випадку їх буде притягувати народ. Це саме страшне буде, якщо почнеться самосуд. А прізвища їх всіх відомі, всім відомі.
Тобто ми побачимо вироки ще під час війни?
Ми дуже би хотіли, щоб так відбулося, тому що, ще раз наголошую, я дуже не хочу, щоб вирок робив народ. А він зробить, якщо цього не буде робити от, відповідні органи.
Добре, тоді який наступний крок, якщо ми говоримо про боротьбу зі внутрішнім, з внутрішнім ворогом, ви говорите про те, що комусь зараз вигідно розхитувати ситуацію, хтось готується до виборів, хтось ще якісь там меседжі пускає. Що е, центральний апарат влади робить е, в тому напрямку, щоб придушити от такі от настрої?
Зараз всі органи працюють злагоджено, зараз всі органи працюють абсолютно відповідально. Я просто е, констатую факт, що на сьогоднішній день ми входимо в дуже складну, непросту ситуацію. Коли деякі діячі спробують використовувати ситуацію, яка є всередині нашої країни, є певна усталість, є певні процеси е, відповідні, скажімо так, які відбуваються в суспільстві. Я би дуже хотів, щоб не було ніякого загострення. Дивіться, беремо зараз церковне питання. От. Влада буде діяти тільки згідно з закону, але гарячі голови, які, які хочуть когось там підпалювати, щось підбурювати, майте на увазі, що ви за це будете нести відповідальність. І немає значення, що ви там собі вигадали.
Гаразд, пане Данілов, оскільки ми почали говорити про травень і про те, що відбувається в ворога, чи потенційні наслідки для ворога, які також розуміють в Кремлі, я хотів би вас запитати. Ми протягом останніх днів бачимо, що росіяни скасовують, чи то російська влада, чи то окупаційна, скасовують паради до дев'ятого травня. Вже оголосили про це Крим, Білгородська та Курська області. Чому так, на вашу думку?
Ну, які паради? Послухайте, для того, щоб були паради, їм треба якісь здобутки. Я не знаю, як в той Москві будуть проходити паради. От, ми точно будемо до цього дуже уважно і ретельно готуватися. Дивіться, вони ж проводили паради як такі заходи пропаганди. От. Для того, щоб ви робили ці паради, вам треба якісь перемоги. Які перемоги в них? Вони обіцяли своєму народу, що за три, п'ять, сім днів вони тут впораються з нами. От, ну вийшло, вже другий рік це трива, триває ця ситуація. Більш того, я двадцять четвертого лютого зробив заяву і не, не, не відмовляюся, що перемога буде за нами. двадцять четвертого лютого двадцять другого року – це початок фрагментації Російської Федерації, який запустив терорист Путін. Він сам фрагментує Росію. От наше питання в цьому їм максимально допомагати. Якщо хтось вважає, що в тих містах, в якихось містах Росії вони будуть виходити на парад, ну давайте подивимося, що це буде за паради. От, в який спосіб ми будемо робити так, щоб це не відбулося.
Пане Данілов, але я, як вже сказав, Крим, Білгородська та Курська області скасували. Москва поки що, я сьогодні перевірив, анонсує проведення такого параду до дев'ятого травня. Чого ви очікуєте на цьому параді? Але питання в контексті того, що ви нещодавно зробили так званий історичний пост в себе в Твіттері з фото літака з заходу на Красній площі.
Ну, це історичний факт, який був свого часу, може хтось з молоді її не пам'ятає, тому що це було ще за часів ес ер ес ер, коли була міцна оборона, коли все неможливо було, миша не серед кордону не могла піти.
Так. Пане Данілов, але питання про дев'яте травня.
Ну, звичайно, почекайте, ще ж не дев'яте травня.
Тобто будемо сприймати, будемо сприймати це як ваш анонс. Я правильно розумію?
Дивіться, коли я на початку березня розповідав, скажімо так, про Кримський міст, дуже багато людей доволі скептично от до цього відносились. Більш того, дехто ще мав мені робити, робив зауваження, що це не треба робити. От, я як патріот нашої країни буду робити те, що вважаю за необхідне, і слухати нікого не збираюся. Ще раз наголошую, питання нашої перемоги – це питання тільки часу. Як би то не хотів я наш внутрішній і зовнішній ворог.
Е, так, але я хотів би поговорити також про наші плани, тому що зараз ми стежимо за тим, як розвивається ситуація в Сполучених Штатах з публікацією цих документів е, таємних, так, і е, Associated Press повідомляють, що Україна, ну тому що багато різних даних відкривається в цих документах, в цих, е, Україна не інформувала США про плани наступу, говорить Associated Press. Тобто нам нема чого побоюватися в цих документах, що, можливо, щось про українські сили, про український контрнаступ там теж е, поділився ось цей двадцятиоднорічний військовий е, Сполучених Штатів.
Він не міг нічим ділитися, тому що такої інформації немає ні у цього хлопця, ні в інших містах, от, де б він міг її взяти. Я неодноразово вже наголошував, питання наших е, дій, наших військових вирішується в закритому засіданні, в дуже обмеженому коло осіб, за участю Верховного командуючого, президента нашої країни. У наших військових є декілька варіантів розвитку подій. Це буде залежати від багатьох факторів. Остаточне рішення буде прийматися саме на одному із таких засідань. От, і повірте, ніхто не збирається розголошувати те, що там відбувається. Такі засідання відбуваються в максимально закритому режимі точно один раз на тиждень за участю президента, за участю всіх наших генералів, які приймають в цьому участь. От, іде спілкування, іде аналіз цієї ситуації, крайнє рішення на сьогоднішній день от ні в кого немає.
Угу.
Не вірте тим, не Associated Press, не там починають щось там розповідати. От я хочу нагадати, що дехто розповідав, що давав нам три-п'ять днів, от, і всі амбасади, я перепрошую, посунули з міста Києва, скажімо так, за винятком одної, це наших друзів, сусідів, поляків.
Так.
Решта всі поїхали, тому що вважали, що так воно і буде. Буде зовсім по-іншому. Тому що, по-перше, мало, мало хто знає нас, от, от, але ми дуже добре знаємо Росію, знаємо, як її перемагати.
Ну, пане Олексію, як буде, ви вже сказали. Угу. Дякуємо вам. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, був разом з нами.